Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже.
Йде по світі радість, лине до небес, все кругом співає, що Христос воскрес, де святий великий нині нам настав, вся земля і небо прославля Христа. Христос воскрес, і горя вже немає. Христос воскрес, вся слава до небес. Христос воскрес, уся земля співає, Христос воскрес, воістину воскрес. Як нам не радіти, як нам не співать, світле воскресіння буде прославлять, ожила природа, зацвіли сади, вже Христос із нами, нині назавжди. Христос воскрес, і горя вже немає. Христос воскрес, вся слава до небес. Христос воскрес, уся земля співає, Христос воскрес, воістину воскрес. Пробудіться, люди, і виходьте з хат, того, хто воскрес, ми будем величать. Слава тобі, Боже, за твої діла, радісна година нам усім прийшла. Христос воскрес, і горя вже немає. Христос воскрес, вся слава до небес. Христос воскрес, уся земля співає, Христос воскрес, воістину воскрес. Не сумуйте нині, співайте пісень, Боже воскресіння, це щасливий день, наш воскрес Спаситель, честь йому й хвала, і велика радість в кожний дім зайшла. Христос воскрес, і горя вже немає. Христос воскрес, вся слава до небес. Христос воскрес, уся земля співає, Христос воскрес, воістину воскрес.
Христос воскрес, воістину воскрес, воскресне Україна, слава Україні і героям слава з Богом і Богородицею. З Івано-Франківська від Сонячного Хреста УПА вітаю вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер. Сьогодні, двадцять другого квітня, маємо зустріч у дві тисячі шістсот тринадцятому фільмі «Поклик Христа і УПА від Пречистої Пресвятої Богородиці».
Моє слово від сонячного хреста, до якого у покуті, у молитві багато раз ходив я, так як нині це вже понад тисячу раз я зробив. І дай Боже, щоб люди ті, які були у жовтенятах, у піонерах, комсомольцях, і особливо ті, які комуністами були, щоб вони навідали ті чудотворні хрести, які є в Франківську, бо про це передала Пречиста Божа Мати, та каялися, що в певний час вірили тому Богу проклятому лукавому жиду, який взяв прізвище Ленін, партійну таку кликуху собі поганяло, і якого особливо ленінці, ка пе ес ес, сатанисти і задурені ними люди величали саме в цей день, двадцять другого квітня. І сьогодні особливий ювілей, що тридцять п'ять років, як в останній раз до пам'ятника Леніна несли квіти піонери, жовтенята, комсомольці, комуністи. Слава Богу, мене не було серед них, я вже був депутатом і рішуче заявив свою позицію, що проти і восьмого березня, і двадцять третього лютого, і е, першого мая, двадцять другого квітня, сьомого листопада і інших комуняцьких свят. І першого червня чи першого липня перший в Совєтському Союзі мітинг покаяння молоді, яка була в комсомолі, і заява за те, що вона переходить у Народний рух України, відбувся саме в Франківську під моїм керівництвом колишнього секретаря, що за завданням ОУН УПА став я, меблевого комбінату. І тоді, втративши квартирну чергу і більшу зарплату, я перейшов на ризиковану роботу звільненого голови Івано-Франківського руху, і восени дев'ятого жовтня під моїм керівництвом було знято найбільший пам'ятник Прикарпатті, почалася така сильна антикомуністична діяльність задля того, щоб звільнитись від того Леніна, сатрапів проклятих і посіпак імперії зла ес ес ер. Раз мене хотіли вбити, скалічити, але слава Богу, живий я. Ну, хоча відійшли багато тих, які були побратими, посестри мої, світла вічна пам'ять, Царство Небесне, тим, які відійшли в вічність, дай Боже здоров'я живим.
Саме на тому комбінаті був єдиний клуб, який фінансували з фонду комсомолу, так званого нашої організації малої, яка об'єднувала близько пів тисячі комсомольців у трьохтисячному колективі меблевого комбінату. Опалення, прибирання, електрику і інші там послуги комунальні оплачували ми, і це було єдине приміщення, в якому збирались рухівці, завдяки якому вони перемогли. Особливо успішно на виборах у ті роки, весною дев'яностого року, і я прийшов в депутати міської ради, хоч йшов не від рідного села, йшов з села Крихівці. Люди підтримали мене, рухівці, хоч там було п'ять місцевих кандидатів і ще близько двадцяти з інших, власне, районів міста. Все-таки понад сімдесят відсотків людей проголосували за мене. А в обласну раду я прийшов з двадцяти п'яти кандидатів і в друге коло вийшов із головним генералом москальським в нашому місті, Пугачовим, не пам'ятаю вже ім'я його, і розповідав, що це за скотиняка. У нас тут була особливо імперія. Які були його похабні слова проти українців. І ще в дев'яностому чи дев'яносто першому році, не пам'ятаю я, ми добилися, щоб було його прогнання, як такого дійсно рашофашиста совкового, головного, який очолював ту армію. Ну і перші пікети за те, щоб українці служили в Україні, почались саме в Франківську під моїм керівництвом, саме в тому окрузі, де я був обраний депутатом серед центральних вулиць нашого міста, найбільш важких, де і досі е, проживають багато лукавих нащадків тих, яких ми вважаємо окупантами і країнофобами. Але час розставить все на свої місця, і особливо після пришестя Божого у Франківську, як в Україні, залишаться жити тільки ті, які люди Божі. Бо Бог нам помагав, помагає, ще більше допоможе. Я ж в черговий раз хочу закликати тих людей, які є старшого покоління, особливо постановити в цей день, поїхати таки до Франківська, запалити лампадки свічі, хоча б біля Страсного Хреста України помолитися, перепросити Бога за оті совкові роки, за глупоту свою, тому що це поклик Пречистої Богородиці, що всі колишні жовтенята, піонери, комсомольці, особливо комуністи, мають то зробити, але той поклик зрозуміли менше тисячі людей з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року поцілували цей хрест, а менше ніж дві сотні людей запалили лампадки. Що там говорити, дорогі мої? І також треба молитися і нащадкам тих, які були у ті комуняцькі совєтські часи, жили е, е, а уже після незалежності України е, проголошення. Дехто каже, що а що це мої батьки там були, а я що до того маю. Але ви пам'ятайте, що є Божі слова за те, що Бог буде карати за злі діла до семи поколінь. Будуть хвороби, будуть нещастя, буде найголовніша, от, що може бути Божа покара, зрушення розуму у гірший бік. Як от Божі люди говорять за те, що оті, які обрали того Зеленіна шість років тому назад до влади з Забувши, власне, з якого він роду, що він не з нашого народу, що він не хрещений взагалі, і пожинаємо їхні оті вибори злі. А ще в той час я від Бога, від Божої матінки говорив, пам'ятайте Христові слова, не може злого дерева бути добрий плід, і що буде все більше біді наш нарід, і все більш страшна буде війна, і тільки Боже пришестя порятує нас від цього зла. Ну, а окремі задебіли взагалі цього року, може і минулого року таке вони робили, але оце в інтернеті побачив я, що намалювали фізіономію Зельмана на е, перевернутих кольорах нашого державного стягу України та й написали ще священні слова «Слава Україні». Ну, моя позиція щодо того Зельмана відома. Сумно те, що святе знецінюють, перетворюють у таке глупство смішне. Дехто має задоволення, розбиваючи то страусине яйце із фізіономією е, того криворожного клоуна, але е, я вам нагадаю, що писанка, крашенка, галунка е, – це особлива е, цінність, е, така реліктова нашого народу особливо. І нагадаю, що на те яйце, що ви малюєте, щоб з'їсти його, просто наносяться кольори різні веселкові. Переважно червоне, красне, тобто красиве яєчко має бути. Є також у нас писанки, з яких відсіжується сирий жовток, білок, і на них дозволено малювати християнські символи, хрести та ікони, а також які із дерева зроблені писанки, що показую вам я, в мене вдома їх ціла така колекція, і воскових, і дерев'яних. Ось, і кожна писанка та має особливу історію. То цініть те, що є святе, ну а те, що є зле, викрийте те. Що можете, зупиніть і припиніть зло побільше в житті своєму. І хочу вам нагадати також, дорогі мої, що в ці дні ми особливо маємо прославити воїнів УПА, тому що саме була битва під Горбами п'яти тисяч наших героїчних УНців, повстанців із десятками тисяч ен ка ве дистів. Також до ліквідації Української повстанської армії задіяли діючу Красну армію. І тоді в бою під Горбами загинуло тисячі героїв наших, серед них і мій дідусь сотник УПА Сокіл. Микола Голодюк з роду Сірка і Гоголя з Полтавії, до якої явилась Божа Мати, і він в тисяча дев'ятсот двадцять першому році із Придніпров'я прибув до нас з Придністров'я, де полюбив мою бабусю Марію, і одна донька в нього була Степанія, моя мама дорога. Було йому сорок три роки. Це він сонячно воскреслими Божими героями, не всіма, а тими, що Бог особливо їх вважає найкращими, найпотрібнішими.
до нашого краю. Дай Боже скоріше в тілах нових, вічно молодих, воскресіння їх.
Четвер Божого пришестя не зробив, а щодо сонцехрамів, за що гуліть хресна дорога УПА і Богородиці. Особливо помоліться, бо хресна дорога наша триває аж до часу Божого пришестя. Ну і всі ви чули, знаєте переважно, що в Римі помер папа Франциск Бергольо. Пішов він у пекло. Я перший серед українців, священиків ще у дві тисячі тринадцятому році повідомив, що це лжепапа. Є відео, що е, була домовленість його із віце-президентом США, як мала бути з'ява лже Христа саме в час Великодня, але по Божій ласці Господь зупинив цей план, який неминуче хочуть зробити оті виродки зла.
Догоджав той лжепапа, нагадаю вам я, що він висвятив, як можна застосувати таке слово, близько двадцяти єпископів за поданням китайських сатанистів компартії, які в час зяви лже Христа імітувати, що вони навертаються до нього, і люди будуть дивуватись, як це мільярдна нація, більшість навертається до того Бога, що прийшов. Це неймовірне чудо, це благодать нібито Духа Святого, і все таке інше. Будуть чинитись такі знаки, щоб звести навіть вибраних. Нагадаю вам я, що це хотіли ще зробити в дві тисячі чотирнадцятому році, саме тому е, терміново був прибраний правдивий останній папа римський Бенедикт, який мав дожити до часу Божого пришестя, але до смерті його причетний, і це вже папа Бергольо, інші виродки зла, про що розповідав вам я. І е, в дві тисячі двадцять другому році той вже папа Франциск мав приїхати після зяви лже Христа у час захоплення рашофашистами Києва, сказати, що він передає апостольську владу з Риму на Київ і визнає, що головні у Божих планах є москальські попи, істинно православні і так далі. За це відео мої були знищені, за це е, нищаться сторінки мої в інтернеті, але ж ви пам'ятайте, що правду треба шукати і що правду вірить меншість людей.
Шість людей йде за брехнею, думаючи, що це правда. І ми маємо ще час, поки буде обраний ще один папа, а скоріше всього буде розкол Римо-католицької конфесії за тими, що більшість піде за лжепапою, яку обере більшість кардиналів, яка є зв'язана з масонами, а меншість все-таки протестує і створить
позицію до того лжепапи римського, який має прийти як останній той, який буде служити
Москві і сатані все більше, аж до часу Божого пришестя.
Центр християнства, апостольська столиця буде саме в Галичині, бо тут має зійти золотий Божий Новий Єрусалим, описаний в двадцять першій главі Откровення Іоанна Богослова, про що не раз говорив вам я.
І прочитайте самостійно нині вісімдесят сьомий псалом, дорогі мої, я ж прочитаю його два рядки. Господи, Боже мого спасіння, вдень я волаю до Тебе, вночі я перед Тобою, нехай молитва моя дійде до Твого обличчя.